Закликали приєднувати Україну до Росії та заперечували збройну агресію РФ. На Полтавщині Служба безпеки України повідомила про підозру у вчиненні злочинів проти основ національної безпеки поціновувачам руського міра, які поширювали проросійські наративи у мережі інтернет.
Фігуранти закликали до силового усунення вищого керівництва держави, приєднання території України до Російської Федерації та заперечували збройну агресію РФ. Після проведення ряду експертиз слідчі СБУ повідомили цим двом фігурантам про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 і 3 статті 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, частина 1 статті 110 посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, і частиною 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду.